Бій під жовтими водами. Де степ дихав волею, вітром, ковилою, там шабля козацька заграла грозою. Не царський наказ, не чужа булава, за рідну Вкраїну палали права. Під жовтими водами, в диму і в багні зітхнулися долі, як тисячі днів. Там Хмельницький скликав отвагу й звитягу, щоб зняти із краю польську обтягу. Не золото, не срібло манило полки, лиш воля, що з віком шукала ріки. І кожен козак, що в ту битву йшов, своєї Вкраїні заплатив любов. Хай час промине і поля зацвітуть, але тих героїв навік не забудь. Вони наша пам'ять, наш дух, наша сила, що вільну державу тоді народила.